1 вересня – символ нових початків і змін. І сама природа сьогодні нагадує нам про це. Десь вона дарує спеку, а десь приносить прохолоду, хмарність і навіть короткочасні дощі. Давайте розглянемо, яким буде цей день у різних куточках України. На Київщині температура вдень сягне 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, можливий невеликий короткочасний дощ. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду, спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі – плюс 18. Вітер північно-східний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується повністю хмарне небо без дощу. На Сумщині температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині температура вдень складе 35 градусів тепла, а вночі буде плюс 20. Спостерігатиметься значна хмарність, дощу не очікується. У Донецькій області температура вдень становитиме 34 градуси тепла, а вночі – плюс 22. Прогнозується ясний сонячний день без хмар. У Луганській області температура вдень досягне 38 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується абсолютно чисте небо, без жодної хмаринки. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 20. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо майже повністю затягнуте хмарами, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 19. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. День буде частково хмарним. На Херсонщині температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. У Запорізькій області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Очікується частково хмарна погода. У Криму температура вдень досягне 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим і ясним. На заході. На Львівщині температура вдень складе 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 16. Спостерігатиметься значна хмарність, проте опадів не прогнозується.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 16. Небо буде частково вкрите хмарами без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень становитиме 29 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, але дощу не буде. У Закарпатській області температура вдень досягне 30 градусів тепла, а вночі очікується плюс 18. Прогнозується ясний сонячний день з чистим небом. У Рівненській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Спостерігатиметься повна хмарність без опадів. У Волинській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Очікується частково хмарна погода. У Хмельницькій області температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами. Опади не прогнозуються. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 17. Спостерігатиметься частково хмарна погода з можливими короткочасними опадами. На Полтавщині температура вдень підніметься до 33 градусів тепла, а вночі очікується плюс 20. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без дощу. У Черкаській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Очікується повна хмарність, проте опадів не буде. У Дніпропетровській області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі плюс 21. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним без опадів. У Вінницькій області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже повна хмарність з можливими невеликими опадами. Таким був прогноз на перший день осені. Попереду ще багато сюрпризів від природи, тож залишайтеся з нами, щоб нічого не пропустити. Дякуємо за вашу увагу.